Один стоїть, там які подобайку.
Друзі, привіт! Що ми сьогодні встали раніше, поки не жарко, будемо добудовувати паркан. В планах, як мінімум, дойти оцей ряд, потім встановити ворота, ну, вірніше, калітку, і потім встановити ворота. Хоча б побетонірувати стовпчики на цей раз. Погодка вроді класна, бо хто бачив минуле відео, то ми те, що вспіли, тільки ото трішки паркан побудувати, да, повитягувати наші стовпчики. А так, роботи в нас ще хватає сьогодні. Сьогодні, завтра. Так що, я надіюсь, відео буде крутеньке. Так що, друзі, ставте вподобайку і погнали працювати. Так, друзі, загружаємо штахету нашу. Фух, друзі, притягнули штахету нашу. Зараз будемо крутити, поки не жарко. А потім е, по дню підемо пошпаклюємо в кімнаті, тому що потрібно теж вже робити. Щось смачненьке приготуємо. Так що починаємо, друзі, працювати.
Що будемо?
Помогати вона це жовчну доску.
Угу.
То будемо допомагати червоним червону доску.
Червону доску.
То,
А ну, Максим, помагай, тату. А ну, будемо крутити доску.
то, ти доску.
А ну, бери.
Бери.
Помагай, тату, пішли.
Їм допомагає нести чужу доску.
А ну, тримай її отак.
Тату. Тримай.
Тримай доску тяжолу.
Тримай.
Придави доску, держи, щоб вона не впала. Доску. А ти рівень держиш? Ну, рівень тримай, помагай, тато. Зараз будемо прикручувати.
Їжя.
Рівня неси так.
Неси.
Давай будемо робити.
Давай.
Давай. А ну.
Ста.
Вставляй.
Давай.
Отак.
Так.
Помагай.
Помогай.
Держи рівня так, держи. Все, так рівно держи.
Три.
А ну держи.
Їва.
Держи його. Держи.
Ви.
Та не бійся.
Буде тікати.
Ні-ні-ні, не бійся.
А чо рівня неси, тат?
Неси, тато, рівно.
Так, що, друзі, дійшов я вже цей рядочок нашого паркану. Зараз натягнемо знизу вірьовочку і нашиємо ще так рейку. Ну, не рейку, а штахети так понашиваємо одну на низ по вірьовочці і обпиляємо, щоб було цей, щоб було рівненько, все красиво. Так що такий у нас парканчик потихеньку виходить. Уже десять годин ранку. Таке вже пекло, що просто капець. Ці вихідні взагалі жаркі. Так, зараз прикрутимо тут самореза. Думаю, десь на такій висоті.
Так, і до нього прив'язуємо вірьовочку нашу. Клас. Йдемо на ту сторону. Так, друзі, натягнули ниточку і зараз по ній будемо йти і пришивати брусочки, пришивати реєчки, щоб закрити ці всі нерівності. Кинули рівень, все чітко. Друзі, і прикручуємо наші штахетинки. Оп. Беремо наступну, вирівнюємо. Так, друзі, обшив я вже низ. Бачите, потихеньку діло рухається. Зараз пройду бензопилочкою, поспилюю оці е, доски, що торчать. І буде такий у нас парканчик. Ще потім наверх нашиємо отак доски. Ну, одну доску. Отак десь таку висоту. Ну, в, в рівень. Але це вже може, ну, пізніше, тому що зараз підемо шпаклювати, бо жарко вже на вулиці. Ото такі справи. Ще треба й пошпаклювати. Вечором будемо бетонірувати. І може вечірком її нашиємо сюди, а може й пізніше. Так що зараз погнали, повідпилюємо у рівень все і, і будемо йти шпаклювати.
Там мені подобайку.
Так, друзі, перебазувалися вже в хату, бо на вулиці вже просто пекло. тридцять п'ять, на сонці, мабуть, всі сорок. Коротше, хто бачив минулі серії, то я тут шпаклювати почав. Перший слой я вже пройшов е, е, стартовою шпакльовкою. І думаю ще раз пройти стартовою, а потім вже фінішом зробити. Ну, роблю я під обої, так що. Ну і шпаклюю перший раз, так що. Ото такі справи. Погнали, будемо зараз замішувати раствор і шпаклювати. Що, друзі, поїхали шпаклювати. Потихеньку робимо ремонт в нашій хаті. Бо зима, Бог його знає, яка буде. З цими обстрілами. Чи буде в місті світло, чи ні. А тут можна зробити собі котел, да, якщо що, опалення. Дров напиляв, да й топи собі. Що, друзі, продовжуємо шпаклювати. За батареєю так невдобно, навіть не знаю, як його правильно туди підлізти, це капець. Сюди, напевно, куплю ужчий шпатель, щоб він проходив якраз отак, щоб можна було одним махом. А то цей чересчур маленький, воно виходить хвилями. Але все одно трохи нерівностей убрав, воно підсохне і буде потім уже легше. Так, йдемо далі. А зараз уже, в принципі, на дворі спека трошки спадає, то підемо далі будувати наш паркан. Друзі, так що зараз трошки ще пошпаклюємо і переходимо на вулицю. Так, друзі, будемо діставати ці стовпи і по новій їх бетонірувати. Так, вони, звісно, тяжкі. Зараз ще Женя прийде, допоможе.
Вже ці два стовпчика. Так, друзі, тут дістали ці два стовпчика вже. Зараз підемо ще розберемося з той каліткою, що мене по нозі вгатила. Друзі,
А, блядь.
заштопорено, блін, воно вже заржавіло сто год назад. Може воно зламається? Да, ламається. Диви.
Значить, там треба якось зламати.
Так, друзі, будемо пробувати. Будемо пробувати вибивати ці ворота. Витягувати, вибивати. А ну бери, може, сокиру, пробуй вибивати. А ну пробуй. О! Єсть, друзі, дістали. Так, друзі, будемо копати тепер. Десь метр двадцять ми порахували, нам потрібно буде тут викопати. Ну, ну це для нас таке чепуха. Так, друзі, будемо зараз вкидати стовпчика. А ну давай. Женьок. Оп! Не матюкайся.
О.
На відос.
Оп! Що вона проволоку робить?
Ех ти йома. Так. Ось цьому нитки десь так. Зараз низ чуть туди посуну.
Як він та проволоки так не дає.
Так.
Так, друзі, накопав пісочку, зараз замішаємо ростворчик наш. Якщо цемент ще не пішов по одному місцю. Та вроді ні. Так, друзі, мішаємо раствор помаленьку. І так, заливаємо наш бетон. Чи цемент, що воно вийшло.
Та на це води мало. Клуб.
Що, друзі, ці стовпчики вже забетонірувались, схопилися. Сьогодні я купив там, з'їздив уголки. Приваримо уголки сюди до стовпчика. І до них прикрутимо брус наш, щоб доробити далі паркан. Зараз підемо, ще вкопаємо, забетоніруємо ті два стовпчика на ворота, щоб сьогодні ще щось зробити. Потім пожаримо шашличок. Такий в нас буде відосик. Так що дивимось далі, пишемо коментарі, ставимо подобайки. Я стараюся, знімаю, працюю. Так, друзі, копаємо ямку під наш стовпчик. Сьогодні, хоч і жарко, але є вітерець, трохи легше. А то ж вчора взагалі ні дихнути не можна було. Опа. Так, друзі, вставляємо стовпчик наш. Опа.
Заливаємо раствор, замішуємо зараз. В холодочку біля хати. <laughs> Бо капець. Так, погнав наш раствор. Ну що, друзі, залили. Але повністю не хватило в мене цементу, щоб залити. Залив дві отак. А потім, короче, цей. Е, потім вже долєм наступного разу куплю цемент. А зараз цей. Е, зараз прийдуть. Прийде Саша, там поварим уголки, приварим до стовпчиків і буду прикручувати лаги. Наш виноградик, бачите, як класно. Хто дивився відео мої предыдущі, той помне. Так що зараз будемо приварювати і, і крутити лаги. Так, друзі, приварюємо електрод, ой, уголок.
Так, все. Очі, очі, очі. А що там таке? Розет?
Ну, це згорів.
Очі. А що, предохранитель був?
Ну, те, що ти давав.
Згорів?
Угу.
Є новий цей.
Та там будемо пити відос.
Будемо пилити відос?
Домик.
В домики. Давай отут доробимо парканчик наш. Добудуємо. Давай?
Забудуй. Давай.
Добудуємо. Так, приварили уголки.
Давай.
Зараз прикручуємо на них бруси і докручуємо штахети. Да, будемо штахет докручувати?
Да.
Да. А пилкою пилять будемо?
Давай.
Так, друзі, <clears throat> прикручуємо наші лаги. Чикс. Запиляли отам. І отут.
Так, і тут з-під низу прикручуємо саморезом. Друзі, розвели вогник. Зараз пожаримо м'яска. Накриємо столик, перекусимо, дай будемо шабашити. Розкладаємо столика, друзі. Оба. Клац. Клац. І красота. Оп. На вечірок в селі гарно. Не жарко, вже тиша така. В себе в дворику. Класно. Потихеньку доробимо ремонт. Дай Бог, поставте нам вподобаєчку, підписочку на канал, щоб був стимул чаще знімати відео. Бо відео теж, коли знімаєш, воно багато на входить часу на приготовку, то, то, туди-сюди. Ну, то такі справи. Так що зараз пожаримо шашличок, перекусимо. Так, друзі, вогонь уже перегорів. Зараз будемо жарити. Що будемо жарити?
Шашлик.
Максим буде жарити шашлик?
Да.
Да, смачний?
Смачний. Я буду жити смачний шашлик.
Сідай. Сідай рядом отут. Отак, будемо зараз викладати шашличок на, на решоточку, да? М-м-м. Комарі літають. Максимчика кусають, да?
Да.
Да. Ого, шматки. Я сьогодні за день майже нічого не їв. Пару бутербродів. Так, друзі, вилажуємо так. Уже готовий, маринований. Не став я заморачуватися.
Ну, шашлик.
Так, у нас вже потемніло.
Робить таке поєма.
Шашличок. Все, друзі, всім дякуємо за перегляд. Ставимо вподобайки.
Макс.
Всім пока.